Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні двадцять дев'яте вересня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Серед подій минулого у цей день слід згадати тисяча дев'ятсот сорок перший рік, початок масових розстрілів у Бабиному Яру в Києві мирного населення та військовополонених. За перші дні було розстріляно майже тридцять тисяч. І від сорок першого по сорок третій рік близько ста тисяч людей було знищено німецькими окупантами в урочищі Бабин Яр в околицях Києва. В цей день в українському парламенті, навіть напередодні, відбувалися парламентські слухання. Парламентські слухання присвячені трагедії Бабиного Яру. Але е, ми, українські республіканці, наголошуємо на тому, що е, не слід розділяти за національностями, хто загинув у Бабиному Ярі. В Бабиному Ярі загинуло, по суті, е, чимало різних осіб, і десятки тисяч українців там наклали головами, серед них шістсот двадцять один член ОУН до сьогоднішнього дня відомий, здебільшого це Мельниківська ОУН, були там і цигани, були, звісно, і євреї. На парламентські слухання приїхав президент Ізраїлю Реувен Рівлін, який разом з президентом України відвідали ці парламентські слухання, і навіть високий гість з Ізраїлю мав там свою промову. І здавалося б, нічого дивного в тому немає. Нічого дивного немає в тому, що Ізраїль, євреї чи світове жидівство давно приватизувало тему Бабиного Яру, і коли йдеться про трагедію Бабиного Яру, йде мова лише про жертви з єврейського боку. Аналогічно зробив і під час свого виступу на парламентських слуханнях президент Ізраїлю. Але ба більше, він заявив, що в Україні було знищено під час Другої світової війни понад півтора мільйона євреїв, і пособниками е, у знищенні е, євреїв в Україні виступали самі українці. Більше того, що члени Організації українських націоналістів виявляли по відношенню до е, євреїв особливу жорстокість, знущались над ними і допомагали окупантам знищувати єврейське населення. Те, що це нісенітниця і брехня, вже просто втомилися повторювати. Історики відкрили дуже багато архівних матеріалів і підтверджують, що навпаки українці намагалися захистити жидів під час Голокосту. Я скажу, що мій дідо, як ким політило в Скалаті на Тернопільщині, в підвалі переховував п'ятьох жидів. І так робили тисячі українців. Але е, жиди, е, пересвідчуючись тому, що їм за краще використовувати радянську пропаганду, вони українців ставлять в один ряд з німцями. До речі, в цій промові е, президента Ізраїлю не наголошувалось на тому, що німці вчинили цей злочин, не наголошувалось на тому, що цей злочин розглядався на Нюрнберзі, а ключовою червоною ниткою проходило те, що посіпаками злочинців були українці. Тобто на українців потрібно перенести е, оцю е, якби, кару. Так, е, історичні паралелі, декілька висновків. Ну, по-перше, чому парламентські слухання відбулися до сімдесят п'ятої річниці трагедії Бабиного Яру, а не відбулися до двадцять п'ятої річниці незалежності? Вперше цього року не було парламентських слухань на День Незалежності. Якщо вже так хотіли відзначити сімдесят п'яту річницю трагедії, то треба було почати, бо сорок перший рік і трагедія Другої світової війни починається масовими злочинами, в першу чергу радянської влади. В сорок першому році, коли радянські війська відступали, зокрема на Західній Україні, буквально в перші дні війни було закатовано в радянських тюрмах близько двадцять дві тисячі українців. Тут би згадати злочини радянської влади і згадати, хто складав головну е, силу у каральних органах е, радянського ен ка ве де, що це здебільшого були євреї. Так само і слід було би згадати про Голодомор. Голодомор як найбільша трагедія людства від тридцять другого по тридцять третій рік, е, вона була, ця трагедія здійснена на території Радянського Союзу. Звичайно, винна в тому, в першу чергу, радянська влада, керівництво Радянського Союзу, але насправді хто були тими керівниками? Тут відповідальність потрібно розділити на росіян, які були головною е, більшістю національною у Радянському Союзі, і багато з них було при владі, але і роль євреїв е, під час Голодомору. Е, фондом «Україна Русь», який я очолюю, декілька років тому було видно таку книжечку «Кого повинні перепросити жиди». Це є переклад з польського видання Єжа Роберта Новака, який висвітлює з свого боку, вона вільно продається е, в Європейському Союзі, до якого входить е, польська держава, Ми її переклали українською мовою, і що дивно, що поляк якби вимагає від жидів вибачення за всі ті кривди, які жиди принесли різним націям. Ну, наприклад, от кого повинні перепросити жиди поляків в першу чергу. Він пише, за що? За зраду поляків на користь завойовників, за чисельних жидівських шпигунів і доносчиків на службі в царя, за е, концепцію Юдополонії, за чисельні кампанії антиполонізму, за роль партії національної зради Компартії Польщі і так далі і тому подібне. І так е, про всі народи, перед якими повинні вибачитися жиди. Хоча чомусь він не згадав українців. Е, тут цілий розділ присвячений навіть росіянам, що він повинен, е, жиди повинні перепросити росіян за нав'язаний їм тоталітарний комуністичний режим, за е, роль в радянській системі терору, е, за провідну роль в боротьбі з релігією. А українців не згадав. Так ми додали тут розділ е, Служба безпеки України за часів Ющенка при Наливайченку опублікувала перелік організаторів Голодомору. От я просто зачитаю, це в першу чергу для Реувена Рівліна і для жидівської е, громади в Україні. Короткий список керівників ес ер ес ер, організаторів Голодомору, які організували геноцид українців в тридцять другому тридцять третьому роках. От послухайте прізвище таке. Балицький Всеволод Аполлонович, Букшпан Михайло Маркович, Друзькіс Франц Семенович, Іванівський, він же Гіпшпан, Ізраїль Давидович, Каганович Лазар, Камінський Яків Зельманович, Карлсон Карл Мартинович, він же Едуард Іванович, Кацнельсон Зиновій Борисович, Козельський, він же Голованівський Борис Володимирович е, і ряд інших. То чому Ізраїль досі не визнав е, геноцид е, проти українців Голодомор тридцять другого тридцять третього років? Та тому, що сам має відповісти за своїх одноплемінників, які чинили Голодомор на українських землях, які чинили репресії, які допомагали москалям е, тримати в покорі Україну. І, до речі, повертаючись до того ж самого е, початку сорок першого року, початку війни на е, території Радянського Союзу, слід ще раз наголосити, що з двадцять другого червня, війна, як відомо, почалась двадцять другого червня, двадцять четвертого червня по двадцять восьме червня було знищено радянськими каральними органами, більшість яких складали ен ка ве дисти, двадцять дві тисячі українців. То про це в парламенті українському не говорили. Те, що шістдесят сім відсотків працівників керівництва ен ка ве де в У Ер Ес Ер періоду Голодомору складали жиди, в парламенті не говорили. І набрався нахабства оцей хам Рівлін, прийшовши в український парламент, плюнувши в обличчя українців, витрішив українців ноги. Досить того, що він є невіглас, начинений радянською пропагандою, яка постійно брехала проти українців, звинувачуючи її у всіх гріхах. Вона готова була пробачити всі злочини німцям і приписати ті злочини українцям, так само, як було е, з Дем'янюком і іншими. І преспокійно завершив президент Ізраїлю свій виступ в Верховній Раді, ніхто не обурився, ніхто не крикнув ганьба. До сьогоднішнього дня немає жодного офіційного протесту, жодної ноти, тільки Геращенко, заступниця голови парламенту, розродилася у Фейсбуці. Це я можу у Фейсбуці писати, рядові громадяни, вона в Фейсбуці розродилася, ну що це не гоже було так робити президенту, некоректно. А де нота протесту від Міністерства закордонних справ? Він постійно наголошує, що жиди наші брати. В чому ж полягає це е, братерство? Оплювати українців. От, до речі, візьміть приклад, що відбувається зараз в Умані. Е, співпадає цей період з жидівським Новим роком. В Умані приїжджають хасиди, це така релігійна секта жидівська, приїжджають в Умань на могилу е, одного з своїх провідників, якогось там цадика Нахмана. І влаштовують там буквально шабаш. Е, там йдуть сутички з місцевим населенням, постійно ображають місцеве населення, перетворюють Умань в смітник. Цього року завезли жидівську поліцію в Умань, щоб вона їх охороняла. Так це під час війни України з Московією. Так важливо, щоб жиди відзначали оцей Новий рік і ще й свою поліцію туди везли. Можливо, хай заберуть собі того цадика в Ізраїлі, там влаштовують тоді поминальні дні, казяться, роблять все, що завгодно. Ви знаєте, нас постійно українці залиш... закликають бути толерантними. І ми є такими толерантними, на жаль, треба сказати. Але ну, е- жиди переходять всілякі межі. До речі, постійно наголошують на тому, кого знищили в Бабиному Яру на національній ознаці. От жидів стільки то знищили, тих стільки то знищили. Тобто спекулюють на національності, на цій трагедії. А чому мовчать за то, хто, наприклад, при владі в Україні?
Що Порошенко є напівжид, що Гройсман є жид, що купа керівників в Україні є також жидівської національності, то про це вважають замовчувати. Так само, як вважають замовчувати за те, що жиди відіграли ключову роль в Радянському Союзі, і оцей тоталітарний режим в значній мірі тримався на жидівському етносі. То про це вважають за краще не говорити. До речі, після того, як ми видали цю книжечку, в мене тут в офісі декілька разів була міліція. Мовляв, як ми посміли образити інший народ. В першу чергу, те, що тут викладено факти, і викладені поляком, і ті факти, і ця книжечка вільно гуляє по Європейському Союзу, ніхто собі не взяв до уваги. А як посміли в Україні? І взагалі в Україні чомусь накладено табу на єврейське питання. Тобто ні в якому разі не можна говорити, що там десь щось скоїв єврей. Пам'ятаєте, як колись було при Ющенку, коли якась була бійка між хлопчиками, і одним з них випадково виявився євреєм. Ну, побили е, цього хлопчика, як б'ють е, і б'ються десятки тисяч українських хлопчиків там чи інших національностей в Україні. Про це ніхто не наголошує на національності, а тут і Яценюк, і Ющенко, я за цього хлопчика єврейського, я готовий там голову віддати, я стою на його захист і так далі. Ну не можна розпалювати е, міжнаціональну ворожнечу, тому що такими заявами, як заява президента Ізраїлю в українському парламенті, як оці заяви того самого Яценюка і інші заяви, які спрямовані проти українства, е, це не сприяє міжнаціональному миру раз, це виступає проти історичної правди, тому що потрібно сказати правду про роль євреїв в історії України, зокрема в цей період радянської російської окупації, що євреї були посіпаками московських окупантів, вони допомагали закабалювати українців. Звісно, ми хочемо е, жити в мирі з Ізраїлем, звісно, ми хочемо, щоб була е, дружба між країнами, але даруйте, коли нам плюють в обличчя, ми повинні дати гідну відсіч. Звичайно, ми не розраховуємо на те, що відсіч буде е, дана е, євреєм Порошенком, е, Вальцманом в миру. Е, він проти своїх одноплемінників не виступить. Пам'ятаємо ще е, за часів Януковича, як Порошенко разом з Червоненком на одному з ток-шоу вимагали в українців вибачення. І, до речі, Порошенко, виступаючи в Кнесеті Ізраїлю, замість того, щоб звинуватити жидів у тих злочинах, які вони чинили проти українців, він приніс вибачення перед парламентом Ізраїлю, замовляв якісь злочини українців проти жидів. Тобто, а хто тоді керує в Україні? Звичайно, в Україні керують не українці. До Днів народження, хто народився цього дня, тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, цього дня народився Кіндрат Рилєєв. Так, це російський поет, але це поодинокий виняток, коли російські поети чи російські революціонери-демократи підтримували національно-визвольний український рух. Він написав багато цікавих творів, такі як Войнаровський, Наливайко, Хмельницький, Мазепа, Святослав, Володимир Великий. І його слова: «Я знаю, смерть чека того, хто виступав проти гнобителів народу, але скажи мені, коли і хто без жертв здобув свою свободу». І останнє про свободу, тисяча вісімсот шістдесят шостий рік, у місті Холмі, українському княжому місті, яке знаходиться зараз у Польщі, народився перший президент України Михайло Грушевський. Ми повинні про це пам'ятати, що він був першим президентом України. Так, він був один день, двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у, на засіданні Української Центральної Ради було ухвалено Конституцію Української Народної Республіки і посаду президента, яким було обрано Михайла Грушевського. Так, він дійсно пробув один день, але це був перший президент, бо Порошенко сьогодні дванадцятий президент за ліком. І це потрібно пам'ятати, як і потрібно пам'ятати те, що Михайло Грушевський є найбільш е, продуктивним з усіх українських істориків. Він залишив по собі дві тисячі праць. Порівняємо з дванадцятим президентом, який не пише, нічого е, не читає, а перебуває в полоні радянської історіографії. А це е, Михайло Грушевський був титан думки. Так от Михайло Грушевський в дев'ятнадцятому році після, е, по суті, поразки національно-визвольних змагань був змушений емігрувати, але в двадцять першому році він повірив радянській пропаганді, повірив тому, що зможе взяти участь в процесі українізації, повертається на Україну, стає академіком Української академії наук, але потім проти нього в тридцять першому році порушують кримінальну справу, звинувачують його у створенні, як завжди, якоїсь націоналістичної організації. І в тридцять третьому році е, пишуть е, в пресі, що е, він помер, але насправді він залишався ще живим. В тридцять четвертому році він лікувався у Кисловодську на Кавказі, отримав чиряка. Банальна проблема, чиряк, звернувся до хірурга, але його відправили до хірурга іншого, де йому зробили операцію, він отримав зараження крові і помер. Отак було завжди з тими, хто вірив московській облудній пропаганді. Ніколи москаль, чи це демократ, чи це імперіаліст, чи це комуніст, чи соціаліст, чи будь-хто не буде підтримувати українське національне питання. Російська демократія закінчується там, де починається українське національне питання. І пам'ятаємо, у нас ще немає незалежної України.
Ми повинні за неї боротися. Ми маємо державу незалежну де юре, але де-факто вона залишається московською колонією, вона залишається під впливом чужинців, бо чужинці мають в руках всю власність, чужинці мають більшість у владі, чужинці контролюють засоби масової інформації. Але це наша земля, це споконвічна наша земля, і ми повинні все зробити для того, щоб бути тут господарями. І ми приречені для того, щоб вибороти для українців самостійну незалежну державу. І буде добре тут нам і всім тим, які нас підтримують.